Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні я вас хочу познайомити з дуже веселою дівчинкою Наталинкою. Вона вміє створювати смішинки. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Починаємо наш урок з виконання артикуляційних вправ.
Привіт! Давай гратися. Повторюй за мною. Усмішка бублик. Під час виконання вправи бублик округлюй губки, ніби хочеш вимовити літеру О. Хоботочок усмішка. Витягни губки вперед так, ніби ти хочеш вимовити звук У, а потім усміхнись. Парканчик. Зімкни зубки та широко усміхнись. А тепер чергуй вправи хоботочок та парканчик. Поплямкай язичок губами, вимовляючи Т, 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 Т. А тепер поклади широкий язичок на нижню губку і потримай його так трішки. Вправа чистимо зубки. Відкрий рот і кінчиком язика почисти верхні зубки. Широким кінчиком язичка оближи верхню губу, рухаючись зверху донизу. А тепер облизуй губку, рухаючи язиком зі сторони в сторону.
Прочитаємо склади. Ви помітили вже знайомий знак метронома у правому верхньому куточку. А це означає, що на кожен удар метронома ми читаємо склад. Ви можете читати їх разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Готові? Ми починаємо читати.
Кма, кмо, кму, кми, кмі, кме. Дна, дно, дну, дни, дні, дне. Ска, ско, ску, ски, скі, ске. Тла, тло, тлу, тли, тлі, тле. Впа, впо, впу, впи, впі, впе. Скла, скло, склу, скли, склі, скле. Вкла, вкло, вклу, вкли, вклі, вкле. Втра, втро, втру, втри, втрі, втре. Збра, збро, збру, збрі, збре. Молодці! Попрацюємо із чистомовкою. Читайте її разом зі мною або самостійно. Ра, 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 починається гра. Ру, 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 дуже хочем грати в гру. Рі, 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 нові правила у грі. Ка, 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 великі крила в гусака. Ека, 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 на одній нозі лелека. Упка, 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 в Наталинки гарна шубка. Апка, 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 у болоті сидить жабка. Скористайтеся паузою та попрацюйте із чистомовкою самостійно. А ми рухаємося далі. Пропоную вам відгадати загадки і вимовити звуки в кожному слові відгадці. Готові? Тож перша на, е, загадка. Які ноги, який ніс? По болоту ходить скрізь. Хату на хаті має, жабам рахунок знає. Здогадалися? Це лелека. Чудово. Вимовляємо слов, в слові відгадці звуки. Л, Е, Л, Е, К, А. Молодці! Наступна загадка. Хто з води сухий виходить? Здогадалися? Це гуска. Давайте з вами вимовимо звуки в цьому слові. Г, У, С, К, А. Молодці! А ще одна загадка. Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі жабки. Чудово! Вимовляємо звуки в цьому слові. Ж, А, Б, К, И. Молодці! Тож давайте попрацюємо із скоромовкою про наших жабенят. Біля озера щодня бавить жабка жабеня, обіймає лапкою, називає жабкою.
Ви пам'ятаєте, що ми починаємо працювати із скоромовкою в повільному темпі. Читаємо чотири рази поспіль, не зупиняючись, але кожного разу пришвидшуємо темп. Готові? Ви можете працювати разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Тож ми починаємо роботу із скоромовкою. Біля озера щодня бавить жабка жабеня, обіймає лапкою, називає жабкою. Біля озера щодня бавить жабка жабеня, обіймає лапкою, називає жабкою. Біля озера щодня бавить жабка жабеня, обіймає лапкою, називає жабкою. Біля озера щодня бавить жабка жабеня, обіймає лапкою, називає жабкою. Чудова робота! Скористайтеся паузою та попрацюйте із скоромовкою самостійно. А ми рухаємося далі. Прочитайте слова, які містяться в синіх і помаранчевих прямокутниках. Давайте з'ясуємо значення слів. Тобто до синього прямокутника потрібно знайти значення у помаранчевому. Прочитаємо слова в синьому, в синіх прямокутниках. Кумедна, погомоніти, очерет, негода. Прочитаємо значення слів. Порозмовляти, багаторічна водяна трав'яниста рослина, погана погода, смішна, забавна. Скористайтеся паузою, подумайте, як об'єднати, щоб знайти значення наших слів. Ви повернулися на урок, отже, знайшли значення. До слова кумедна ми обираємо пояснення. Це смішна, забавна. Отже, кумедна, смішна, забавна. Погомоніти – це означає порозмовляти. Очерет – це багаторічна водяна трав'яниста рослина. А негода – це погана погода. Саме ці слова сьогодні з'являться в нашому тексті. А ще з'являться слова, які ми зараз прочитаємо швидко. Ви можете їх читати разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Тож ми починаємо читати. Увага на екран. Кумедна, прекумедна, порозмовляє, Погомонить, отакенні, здогадуюсь, свариться. Чудово, дивується. Молодці! Тож сьогодні ми з вами познайомимося із дівчинкою Наталинкою. Будьте уважними, слухайте і запам'ятовуйте цікаві факти про Наталинку. Живе на нашій вулиці кумедна-прикумедна дівчинка Наталинка. Із синичкою порозмовляє, із дощовою хмаринкою погомонить. Якось підійшла до мене й питає: а ви знаєте, чого в нашого гусака отакенні крила? І широко розвела руками. Ні, кажу, навіть не здогадуюсь. То він їх для того відпустив, пояснила Наталинка, як гусенятам жарко буде, вітерець на них гнати. Потім мить подумала і знову запитує, а чого лелека в очереті на одній нозі стоїть? І сама ж відповіла, щоб другу не забруднити, бо він нею жаб собі на обід ловить. А оце недавно біжить Наталинка по веселому сніжку в тісній шубці і на гаву свариться, що негоду накаркує. Наталинко, гукаю, а чому це ти не ростеш? Усе маленька й маленька. Та хіба ж ви не бачите? Дивується Наталинка, яка в мене шубка тісна. От як весна настане, сонечко пригріє, я цю тіснулю скину і враз підросту. Якщо ви були уважними слухачами, то зможете прочитати питання і дати відповіді на нього. Перше питання. Як звали дівчинку? Друге питання. Якщо я не помиляюся, то Наталинка була спостережливою і кмітливою. Як Наталинка складала свої смішинки? Відпочинемо хвилинку і почнемо читати текст.
Тож ми читаємо з вами текст «Смішинки від Наталинки». Ви можете читати разом зі мною, намагаючись читати в моєму темпі, тобто буксирчиком. Або можете читати самостійно, але вимкніть звук. Тож ми починаємо читати. Смішинки від Наталинки. Живе на нашій вулиці кумедна-прекумедна дівчинка Наталинка. Із синичкою порозмовляє, із дощовою хмаринкою погомонить. Якось підійшла до мене й питає: а ви знаєте, чого в нашого гусака отакенні крила? І широко розвела руками. Ні, кажу, навіть не здогадуюсь. То він їх для того відпустив, пояснила Наталинка, як гусенятам жарко буде, вітерець на них гнати. Потім мить подумала і знову запитує, а чого лелека в очереті на одній нозі стоїть? І сама ж відповіла, щоб другу не забруднити, бо він нею жаб собі на обід ловить. А оце недавно біжить Наталинка по веселому сніжку в тісній шубці і на гаву свариться, що негоду накаркує. Наталинко, гукаю, а чому це ти не ростеш? Усе маленька й маленька.
Та хіба ж ви не бачите, дивується Наталинка, яка в мене шубка тісна. От як настане весна, сонечко пригріє, я цю тіснулю скину і враз підросту. Чудово! Скажіть, будь ласка, як Наталинка називала свою шубку? Тіснуля. Чудово! Прочитайте виділене перше речення із питальною інтонацією. Прочитали? Давайте повторимо разом. Та хіба ж ви не бачите, яка в мене шубка тісна? А наступне виділене речення прочитайте з підвищеною інтонацією, радісно. Скористайтесь паузою, прочитайте це речення. Прочитали? Молодці! Якщо ви були уважними читачами, то скажете, з ким розмовляла дівчинка – з дощовою хмарою, з лелекою чи з синичкою. Пригадали? Наталинка розмовляла і з дощовою хмарою, і з синичкою. Пригадайте слово близьке за значенням до слова розмовляла. Гомоніла. Молодці. Читаємо наступне питання і даємо відповідь. Що робить лелека в очереті? Стоїть на одній нозі, спить чи висиджує лелеченят? Ну, звісно, лелека в очереті стоїть на одній нозі. Прочитаємо наступне питання. Що робить гусак своїми великими крилами? Б'є перехожих, вітерець наганяє, закривається від дощу. Звісно, Наталинка поясняла, що великі крила гусаку потрібні для того, щоб вітерець наганяти на маленьких гусенят. На кого сварилася Наталинка? На синичку, на вітер, на гаву. Впевнена, ви зразу дали відповідь. Наталинка сварилася на гаву, тому що вона каркала на негоду, а негода – це погана погода. Пригадайте текст про Наталинку і скажіть, що б Наталинка одягнула на зиму.
Впевнена, ви вибрали шапку, шубку та черев... чобітки. А скажіть, будь ласка, чому Наталинка хоче скинути шубку? Правильно, тому що вона для неї затісна. І, за словами Наталинки, вона заважає їй рости. А зараз пропоную пограти в гру і розшифрувати анаграми. Тобто потрібно прочитати уважно слово, поміняти склади місцями так, щоб вийшло правильне слово. Отже, читаємо перше слово. Каничси. Здогадалися? Це слово синичка. Молодці. Лакри. Крила. Чудово. Гонеда. Негода. Погана погода. Нечсоко. Ну, звісно, це слово сонечко. Молодці. Пропоную вам розглянути уважно тварин, це наші птахи, і розташувати їх так, як вони з'являлися у тексті про Наталинку і її смішинки. А потім розказати про смішинки Наталинки за складеним малюнковим планом. Отже, скористайтеся паузою і пригадайте, яка пташка з'явилася першою, а потім хто був за нею. Пригадали? Чудово, давайте перевіримо. Спочатку Наталинка гомоніла із синичкою, потім задала питання про гусака. Потім наступне питання виникло у Наталинки про лелеку. А потім вона сварилася на гаву, адже та каркала на негоду. Скористайтесь паузою і розкажіть історію про Наталинку, дивлячись на порядок наших птахів. Ми завершуємо наш урок. Я вдячна вам за роботу на нашому уроці і пропоную вам підвести підсумок. Оберіть той емотикон, той смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Ви веселі і задоволені, ви засмучені чи ви байдужі. Зустрінемось з вами на наступному уроці.